Я не знаю, як проходить ваш вихідний, а у мене він проходить смачно. Супер смачний тертий пиріг на смальцеві з вишнею та смородиною. Та наскільки він просто готується із таких простих інгредієнтів, які є точно, абсолютно у кожного.
Погляньте лише на цього красунчика. Дуже апетитно і так, як в дитинстві. Зі стаканом холодного молока або чорного чаю це фантастика.
Шматочок побільше. Це казка. Душа співає. Це неймовірно смачно. Забирайте рецепт, він же є на каналі. Дуже швидко його приготуєте і зможете вже ним насолодитися. Бажаю всім смачного!